Раки, привіт! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І сьогодні ми з вами розглядаємо закінчення року для вас. Які енергії потрібно взяти з собою, що потрібно зробити по-іншому і взагалі, що відбувається у вашому всесвіті. Колода оракульна розказує нам про лекцію, яку проходить зараз ваша душа. Сідайте зручно, хтось минулого разу каже, варила суп, жарте котлети. Або сідайте і дивіться відео і слухайте, кожен сприймає інформацію по-іншому, кому як зручно. Лекцію, яку проходить ваша душа. Зараз ми з вами дивимося на колоді провідців. Що буде з раками відбуватися зараз в кінці року? Перші три карти, які я витягну, це минуле, теперішнє і майбутнє. А потім підемо, як пісня буде співатися, для того, щоб подивитися, що ж там у вас є цікавого у вашому просторі. Карти летять. Так, є інформація. Минуле, теперішнє і майбутнє. <laughs> Цікаво. В минулому у вас було таке почуття, в принципі, що ви не знаєте, на якому світі знаходитесь. Двойка мечів говорить про внутрішній... От уявіть собі, що ви сидите в кімнаті і ви розумієте, що ця кімната знаходиться внутрі вас. Вона не ззовні, а вона внутрі. Це прислуховування до свого голоса і нерозуміння, де ви, для чого, хто, чому. От таке, як маленьке котенятко, яке сліпе, і воно не знає, де то тепло і що воно шукає. Зараз у вас є карта Дьявол. Це шалена енергія, яка приходить до вас. Ви знаходитеся в такому якомусь ключі, коли ви вийшли з того нерозуміння, що відбувається, і вам хочеться все крушити. Все крушити, маніпулювати і йти в трансформацію. От у вас піднімається якась така хвиля, коли е, в фільмах бачили, з дна океану піднімаються якісь там монстри потужні, ну просто от велика-велика інформація. Зараз подивимося, що у вас там піднімається. Вам хочеться рухатися вперед. У вас зупинився той момент, коли ви були в непонятках, що де. А зараз вам хочеться бігти за життям. От вам здається, що десь, як це, впереді планети всій. Отой мото, мотоциклет біжить, і вам треба за ним. У вас, бачите, таке е, Червона та подошва, це означає, що енергія, вам зараз дається якийсь такий толчок для того, щоб ви просто бігли вперед. Притом, знов-таки, мічі, тут мічі, там мічі. Це говорить про якийсь ментальний рух. От буде такий штовх. І прийдеться вмерти. Прийдеться вмерти для того, щоб переродитися. У вас зараз будуть просто трансформації по всім фронтам. Тут може бути родина, дно колоди, нове розуміння. Зараз подивимося, де. Зірка. Ваше бачення. Тут йде відкриття, вмикання у вас езотеричної сфери. Хтось почне цікавитися медитаціями, практики. Справді, хтось вийде в медійність, ви вийдете в інтернет для того, щоб далі себе там розвивати. І любов. Три крутих аркана, тобто відносини. Ви зараз кинетеся у пошук контактів. Притом тут коханці можуть бути не тільки як ем, партнери, а це просто буде пошук ем, зв'язку з іншими людьми. У вас тут трансформація буде через пошук себе в інших. Можливо, хтось з цієї сплячки проснеться і зараз каже, на вулиці холодно, буду грітися. Хтось почне робити трансформацію через пошук партнерів для нової роботи, для нових проєктів на майбутнє. І дуже класні аркани, дуже потужна енергія, яка буде зараз приходити до вас. Тільки саме головне, коли ви з от такої двоєчки переходите в майже чотири, так, чотири старших аркана, не ем, розрахувати свої сили в тому плані, розрахувати, так, не кинутися зразу і згоріти, оскільки бігти треба повільно. От вам дуже хочеться вперед йти, рухатися, але рухайтеся, будь ласка, повільно, для того, щоб ця енергія, оцей шквал вас просто не задушив. На яку сферу зробимо акцент? Повішений. Карта здоров'я, карта езотерики, карта навчання, карта вагітності. Кому? Кому бажається? Тобто ви зараз можете за рахунок цієї трансформації, яку говорить вам карта смерть, ви можете зануритися в себе і знайти, черпати оцю енергію, яка буде вам потрібна на рух, на пошук себе, на відносини. Ви можете це все знайти у зв'язку з Всесвітом. Бачите, зірка, зв'язок. Тут мальчики, дівчатки. Взагалі, хтось буде знов-таки займатися новими ем, езотеричними практиками, і це вам дуже сильно допоможе. Зараз, як не дивно, скільки не звертається людей до мене на консультації, бачу дуже багато, які знаходять енергію у е, природі, у науках, і хто давно бажав займатися, зараз знаходить і час, і кошти для того, щоб знайти себе. Трошки зависнути. Чому от ця карта цікава? Бачите, якщо отако вигнутися, то можна побачити іншу перспективу. Саме інша перспектива дає шанс вам вирішити вашу проблему, оскільки, якщо дивитися на проблему, як завжди ви її бачили, там не буде ніякого рішення, а справді подивитися по-іншому. До речі, я хотіла вас запросити на семінар, який я починаю двадцятого листопада. Саме на ньому ми з вами і будемо дивитися по-іншому на рік, який уходить. Цей маленький семінар тримає тиждень, буде декілька ефірів, і ми будемо аналізувати цей рік, особливо у вас, ваші трансформації, що ви відкрили в собі, куди ви йдете, в чому у вас шлях. Для того, щоб змінити себе і свою реальність, потрібно робити дії, які ви робили кожен день, по-іншому. Якщо ви будете тим самим шляхом ходити на роботу, тим самими критеріями обирати партнерів, ви ніколи не оберете людину, яка буде для вас підходити, оскільки у вас ті самі критерії. Це те саме, що ви підете у булочну і скажете, дайте мені три кіло м'яса. Тому ми на цьому семінарі будемо змінювати ваші думки для того, щоб вийти в новий рік з іншими енергіями і механізмами. Приєднуйтесь, буде цікаво, приємна ціна і сім днів, які ви присвятите собі. Наступне, який у вас буде ем, шанс? Спокій. Ви, ви тут всі в езотериці. Ви просто знаходитеся в своїй бульбашці. Ви знаходитеся в тому спокої. Прям я вже в цьому році, напевно, хочу бути раком. <laughs> Вашим знаком. Вам тут дуже класно. І е, знаходьте себе, знаходьте свою середину. Що уходить? Уходить ваше бажання бути попереду всіх. Всім е, бути добрим, корисним і перемогти для всіх. Тобто ваше бажання стояти в тих софітах і отримувати похвалу, воно від вас піде. Ви собі будете розслаблено, яка різниця, бачите? Тут ви сидите собі, вам нічого не треба, вам з трампліна. Ви з сімерочки переходите в спокій просто. Дуже класно. І яка буде порада від карт? Отшельник. Використовуйте вашу мудрість. Старший аркан. У вас дуже значимий розклад. Подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість арканів. Використовуйте свою мудрість і побудьте трошки самі. Те, що ви зараз побіжите до інших шукати свої якісь ехо себе, якісь відголоски. У вас достатньо енергії, щоб ви просто були наодинці з собою і сяяли. От сидите, використайте самотність для спокою. У вас в усіх картах ви знаходитесь самі. Тут у вас дівчинка сама. Зараз час зайнятися саме собою, своїми внутрішніми трансформаціями і подивитися, що ви несете в це світ, яке світло. Єдине, от у вас тут карта коханці, але тут може бути, зараз подивимося, що. Це буде з часом. Прийде до вас кохання з часом, якщо ви зможете спочатку бути наодинці з собою. І лекція, яку проходить ваша душа. Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Я не такий прискіпливий до інших людей. Я розумію, що кожна людина йде своїм шляхом і вона має право обирати. Тобто ви зараз займаєтеся собою, своїм сяйвом, своїми трансформаціями, а вони у вас дуже-дуже глибокі, і буде вам щастя. Ми зараз закриємо для вас карти, і я вам бажаю потужної трансформації, вона у вас обов'язково відбудеться. Як завжди, вдячна за підписку, за ваші коментарі, за відгуки. Приєднуйтесь, будь ласка, до семінару, буде дуже корисно.